Музиканти Гільцівського духового оркестру Чорнухинського району говорять, що для маршу дощ та приїзд президента не перешкода.
Те, що приїде президент, узнали тільки вчора вечором, і то випадково це все. Ми готувалися до свята духової музики.
У марші взяли участь двадцять сім оркестрів області. Символ заходу – червоний мак, адже присвячений Дню примирення та перемоги над нацизмом. І вередлива погода не завадила святу музики.
Повинно було бути марш-парад по вулиці Жовтневій і в районі Сонячного парку журі і всі колективи показують свою творчість. Але сьогодні було прийнято екстрене рішення про проведення на Театральній площі.
Вулиця Гоголя заповнена автобусами, а про те, щоб музиканти не лишились голодними, подбали рятувальники. А яка каша?
Дуже хороший апетит.
Польова каша, пшеняна кашка.
Хоча саксофоністкам не до обіду, схвильовано репетирують.
Можна після виступлення, пожалуйста, ми дуже нервуємося.
Виступ пройшов вдало, і учасниці духового оркестру з Кременчука «Роксолана» розповідають, що їхній колектив єдиний дівочий у області.
Всі такі здивовані, одні дівчата. Грають на не дуже легких інструментах.
А скільки
Сім. Сім кілограм. Без чохла.
Викладач біології Ольга Стасілюнас від параду у захваті. Особливо сподобались українські пісні. Полтавці вісімдесят шість років, виросла під Новосибірськом. Жінка згадує, які поради їй давали батьки під час Другої світової війни.
Батько мені казав: знаєш, доню, коли триматись, ні за що тримайся зубами за повітря. Це я так і живу.
До приїзду президента Ольга Антонівна ставиться спокійно.
Ви знаєте, це не так важливо. Це не так важливо. Головне, що буде пам'ятник Мазепі, якого я дуже поч... почитаю.
За що поважаєте Мазепу?
За що? За те, що він Україну підняв, підняв культуру, підняв духовність. Оце.
Серед номерів були представлені і сучасні пісні, наприклад, хіт переможниці Євробачення Руслани «Дикі танці».